Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Мене звуть Анна. Вітаю вас, мої дорогі овни. Для вас таро-гороскоп на місяць, на березень. Подивимося, як будуть розвиватися події, які ж будуть для вас підказки на початок, на середину і на кінець місяця. І так, початок місяця. Що ж вас очікує? Король мечів, який вказує про офіційні важливі справи, які вас будуть очікувати. Якісь справи з паперами, якісь обговорення, якісь ухвалення важливих рішень, серйозні переговори, від яких буде залежати ваше майбутнє. Саме головне, зважуйте всі за і проти, обдумуйте, обдумуйте кожен свій крок і не будьте занадто жорстокі до людей, які вас оточують. Буває в такі дні, коли ви просто не в настрої, можливо, от такий у вас, от самого вашого погляду люди можуть от трошечки шарахатися вас, можна так сказати. Тому будьте трошки м'якші, щоб люди більш до вас тягнулися. Наступна карта — семірка жезлів. Вона вказує про те, що ви будете виборювати своє, захищати свої досягнення, можете конфліктувати з певними особами. Це можуть бути конфлікти як і в особистому житті, так і в колективі, на роботі, так і з вашими конкурентами. Правда за вами, активно її відстоюйте, захищайте себе, але ж знову таки тільки обдумані кроки. Необдумані кроки призведуть до якихось проблем, серйозних проблем, тому обдумуйте кожен свій крок. Двійка мечів вказує на те, що ви можете закривати очі на певні проблеми. І будете вважати, що та ви відкладу їх на наступний день, а нічого страшного, все добре, колись там вирішу. Ви затягуєте вирішення проблеми, і з часом це все є все складніше і складніше. Також карта вказує на те, щоб ви просто не бачите деяких певних подій, які вже давно явні. Ви просто не помічаєте. Можна сказати, от така ілюзія якась у вас. Ви не бачите те, що є насправді. Відкрийте очі, візьміть себе в руки, візьміть свої емоції під контроль, і ви все зрозумієте, і все побачите, і матимете гарну змогу вирішити свої проблеми. Саме головне, вірте в себе і не здавайтеся. Та що ж таке? Наступна карта на початок місяця. Це п'ятірка мечів. Конфліктні ситуації можуть бути шахрайські дії. Конфлікт в колективі, знову ж таки, випадає, де доведеться активно себе відстоювати, захищати. Будьте більш обачніші, щоб не стати жертвою чиїхсь махінацій, чиїхсь недобрих справ і тих людей, які мають якісь погані наміри стосовно вас. Туз пентаклів, він говорить про те, що ви матимете гарну змогу виправити свої фінансові проблеми, матимете гарну змогу втілити задуми в життя. У вас будуть нові перспективи, нові шанси, але не впустіть цієї можливості. Доля вам дає перспективи, вдача на вашій стороні, вона вам посміхається. Але саме головне не упустіть оцього шансу, оцього моменту. Упустивши його, потім будете просто жалкувати. Беріться за все і все вдасться. Саме головне вірить в свої сили. Зірка про це ж говорить. Вірте в себе, в свої таланти, проявляйте себе, будьте активні, будьте впевнені в собі, і ви зможете досягнути своїх мрій і здійснити свої бажання. Тому будьте активні, сміливі, впевнені в собі, і все у вас пройде добре. У нас на початку місяця саме головне потрібно остерігатися шахрайських дій і взагалі якихось конфліктних ситуацій, непорозумінь. Так як на самому початку випадають справи з паперами, тому будьте більш уважніші, що підписуєте, з ким взагалі ви якоюсь інформацією ділитесь, щоб не знайти собі проблем. Середина місяця, дев'ятка пентаклів, певна стабільність. Ви матимете стабільність у фінансових питаннях, взагалі будете впевнені в завтрашньому дню і матимете гарну змогу приділити увагу для самих себе, зробити щось для себе приємне, порадувати себе чимось приємним. Паж жезлів. Паж жезлів вказує, щоб ви не боялися проявляти ініціативу. Ставте чітку перед собою мету, ціль і просто прикладайте максимум зусиль. І будьте більш обачніші у своїх справах, у своїх починаннях. Доля для вас приготувала досить такий приємний сюрприз. І, можливо, вас очікують якась довгоочікувана зустріч із як певною людиною, з близькою людиною для вас. Якісь, можливо, новини про підвищення або якесь нове знайомство. І для того, щоб досягнути бажаного, потрібно бути більш терплячішим і більш наполегливішим. Тому будьте активні, у вас обов'язково вдасться все. І з дев'яткою, ось дві карти разом, паж із дев'яткою пентаклів, свідчить про те, що на вас якийсь подарунок очікується, можливо, якийсь приз і так далі, якась грошова винагорода. Наступна карта. Наступна карта старший аркан Сонечко – це успіх, це гарні новини, це нові починання, це успіх у всіх ваших справах. Ви матимете гарну змогу отримати якісь певні фінанси для своїх починань, для свого проекту і так далі. Взагалі це гарні новини, це успіх у всіх ваших починаннях, успіх у всіх сферах вашого життя. Тому вперед, не бійтеся розпочинати, не бійтеся діяти, у вас обов'язково все вдасться.
Наступна карта — семірка мечів. Можливі обмани, можливі хитрощі. Обманом хтось захоче виманити певну суму, якісь будуть хитрості застосовуватися. Можливо, звичайно, ви будете застосовувати хитрость для досягнення своєї цілі, але обачність для вас зайвою не буде. Будьте більш обачніші, особливо в підписаннях всяких папер, важливих паперах, тому що можуть бути якісь махінації, якісь обмани. Наступна карта — дев'ятка мечів. Ваші страхи, ваші переживання. Ви боїтесь, що щось піде не так, ви боїтесь, що ваш план, ви від нього відхилитесь, що піде щось не так, і взагалі ви провалите якусь важливу справу. Саме головне – взяти емоції під контроль і йти вперед до своєї цілі. А якщо ви будете далі боятися, ці страхи вас будуть просто поглинати, і за цього у вас не хвататиме сили, енергії, і у вас просто будуть опускатися руки. Звичайно, тоді будуть невдачі, проблеми у ваших проєктах, у ваших справах. Якщо ви вірите в себе і контролюєте свої емоції, то, звичайно, ви матимете гарний результат. Наступна карта — трійка кубків. Успіх, щастя, новини гарні, святкування, досягнення вашої цілі. Тому подумайте, якщо ви будете сидіти сумувати і боятися, то будуть невдачі. А якщо ви візьмете себе в руки, то вас чекають гарні новини і святкування вашого успіху. Кінець місяця, старший аркан суд. Карта говорить, що у вашому житті наступає новий етап. Карта вказує на якусь переоцінку ваших цінностей, на те, що ви зможете повернутися до якихось справ, які ви забули, які ви не вірили в них, які ви не думали, що взагалі будуть перспективні. Взагалі матимете гарну можливість от завершити всі ці незакінчені справи і завершити їх досить успішно. Взагалі карта говорить про оновлення, про енергію, яку ви отримаєте, така впевненість у вас з'явиться для того, щоб діяти і досягати своїх цілей. Взагалі на вас очікує якась радість завдяки виконанню ваших мрій, виконання ваших всіх планів. Тому початок місяця досить непоганий. Старший аркан світ. Ваші проблеми вирішуються, здоров'я відновлюється, якщо були якісь проблеми, а люди, які вам псували життя і намагалися нашкодити своїми діями, вони від вас просто відстануть і підуть із вашого життя. І все почне налагоджуватися, можливо, якісь навички нові здобудете, якийсь новий досвід отримаєте в житті, в якійсь певній роботі, в якійсь певній праці, якась нова інформація. Взагалі, якісь, можливо, будуть цікаві випадки в вашому житті, які дадуть вам не тільки досвід, а й гарний позитивний настрій. Знаєте, можна сказати, ви опинитеся у потрібному місці у потрібну годину, що допоможе вирішити дуже багато проблем і досягнути бажаного.
Так, далі. Шестірка мечів. Зміни, які залежать від ваших дій, від ваших вчинків. Якщо ви будете обдумано все робити, не будете поспішати, не будете, якщо в чомусь вагаєтесь, обов'язково попросіть допомоги, вам її нададуть, обов'язково ваші рідні, ваші друзі чи ваші близькі. Також карта говорить, щоб ви були чесними, справедливими, робили все по закону, і тоді зміни, які йдуть у ваше життя, вони будуть досить-досить перспективні. Четвірка мечів говорить, що ви будете під кінець місяця дуже втомлені і потребуватимете відпочинку. Просто візьміть вихідний, просто виспіться, відпочиньте. Якщо ви відчуваєте брак енергії, депресивний стан, то просто відпочиньте. Також карта попереджає про можливість виникнення якихось вірусних захворювань. Зараз такий час, що всі навкруги кашляють і мають кучу проблем. Будьте більш обачніші, будьте більш обережніші у цьому всьому. І пам'ятайте, якщо ви відчуваєте себе втомленими, обов'язково відпочиньте і візьміть вихідний. Робота від вас нікуди не дінеться. Наступна карта – це двійка жезлів, зважування всіх за і проти. Ви будете обдумувати ретельно, як вам діяти в тій чи іншій ситуації. Ви будете задумуватися, що змінювати, що залишити, і взагалі як діяти далі. Взагалі вам доведеться виходити із зони свого комфорту, порушувати свої грані. Вам потрібно виходити буде на новий рівень, на новий етап у вашому житті. І просто ретельно все обдумайте, чи ви готові до цих змін, і як ці всі зміни вплинуть і на вас, і на ваше оточення. Наступна карта – це королева Пентаклів. Вона вказує на те, що виправиться ваше фінансове становище, виправиться в кращу сторону, на те, що вам допоможе жінка, яка до вас дуже близька і яка вам дорога вашому серцю. Також карта вказує на велику кількість справ по своїм, домашніх справ, які принесуть вам гарний настрій і взагалі матимете гарну змогу провести більше часу зі своїми близькими, своїми рідними. Також карта вказує, щоб ні в якому разі не дозволяли собою маніпулювати. Ви самі знаєте, як вам діяти і як вам жити далі. Саме головне, будьте справедливими і чесними, і все у вас буде добре. Підвівши підсумок, можу сказати, що місяць для вас досить буде непоганий. Саме головне, на початку місяця уникайте шахрайських дій, уникайте конфліктних ситуацій, де їх неможливо уникнути, активно себе захищаємо, відстоюємо. І коли виникають якісь фінансові питання, якісь справи з паперами, з підписання паперів, ухвалення важливих рішень, ретельно все обдумуйте, щоб не наробити ніяких помилок. І Звичайно, пам'ятаємо про те, що в вашому оточенні є люди, які можуть вам нашкодити, тому будьте більш обачніші, обережніші. І ні в якому разі не упустіть шанс, який дасть вам доля для того, щоб змінити своє життя в кращу сторону. Саме головне, будьте сміливі, рішучі, проявляйте себе, і тоді все у вас обов'язково вдасться. Середина місяця досить така перспективна, стабільність, досягнення фінансових цілей, і взагалі досягнення цілей у всіх ваших починаннях. Матимете гарну змогу приділити час для себе і отримати якийсь фінансовий потік у своїх справах, у своїх починаннях, які допоможуть втілити задумане в життя. І перш за все, в всіх цих питаннях, знову ж таки, уникаємо махінацій і шахрайських дій. І ні в якому разі самі не застосовуємо таке поняття, як махінації. І боремося зі своїми страхами. Якщо ви будете піддаватись страхами, звичайно, все буде йти в гіршу сторону і не все буде вдаватися. Саме головне – це віра в себе, і все обов'язково буде, і зможете досягнути поставлених цілей. Кінець місяця для вас досить такий непоганий, перспективний, віщує вам досягнення ваших цілей, успіху у ваших починаннях, нові перспективи, нові можливості, відновлення здоров'я, відновлення взагалі всіх ваших справ в кращу сторону. Коли йдуть зміни в ваше життя, не боїмося, йдемо до цих змін, але обдумуємо всі свої дії, будьте рішучі, впевнені в собі і робіть все справедливо, чесно і по закону. І все у вас буде вдаватися і буде успіх у ваших справах. Також ви будете в кінці місяця дуже втомлені і потребуватимете відпочинку. Обов'язково приділяйте увагу відпочинку. Вам потрібно відпочивати і висипатися для того, щоб задумане втілювати в життя. Також на вас очікує якийсь вибір, який доведеться робити, вибір, від якого буде залежати ваше майбутнє і взагалі майбутнє ваших рідних, ваших близьких. Тому що це ваше рішення дуже вплине на їхнє життя. Тому ретельно все обдумуйте, зважуйте всі за і проти. Не дозволяйте собою маніпулювати, завершуйте всі свої справи, доводьте їх до кінця і не покидайте на півшляху. І матимете у всьому успіх. У фінансових питаннях, якщо й були складності в кінці місяця, з усім ви впораєтесь і в цьому вам допоможе жінка, яка для вас дуже близька. Взагалі місяць непоганий, уникаємо саме головне шахраїв і приділяємо увагу відпочинку і боремося зі своїми страхами. Ось такі самі основні проблеми, які будуть хвилювати вас от на протязі місяця. З усім остальним ви з легкістю зможете впоратися, які б там проблеми не виникали. Бажаю всім гарного місяця, хай у вас обов'язково все вдасться. Дякую всім за ваші лайки, коментарі, підписки. До побачення!